Доброго дня, любі діточки! Зараз я прочитаю вам загадку, а ви уважно послухайте і відгадайте. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості до нас прийшла весна. Тож яка зараз пора року? Так, весна. А ви знаєте, як називається перший місяць весни? Березень. Погляньте, діти, що весна нам принесла? Це маленьке диво, дароване нам красунею весною. Ви знаєте, як називається ця квіточка? Послухайте вірш. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квіточку тут говориться? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки. Ростуть ці чудові квіти густим білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України. Діти, як ви гадаєте, де ростуть підсніжники? У гаю, лісі, в саду. Коли вони розцвітають? Рано навесні. Це перші весняні квіти. Давайте уважно розглянемо підсніжник. Що в нього є? Стебло, листочки, квіточки. У підсніжника квіточка якого кольору? Білого. Діти, пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». Подумайте, для чого нам потрібні квіти. Я буду називати вам початок речення, а ви маєте придумати кінець речення. Будьте уважні. Квіти потрібні для того, щоб...
Ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Молодці, діточки! Тож скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили сьогодні про перші весняні квіти. А назвіть перші весняні квіти. Молодці, діточки! Ви сьогодні гарно попрацювали. Так тримати! До наступних зустрічей!